І я така приходжу до Тараса, кажу: Тарас, що це таке? Хто це зробив? Це твій піар, твої, твої директори, піарники. Хто це? Чи це шоу «Холостяк»?
А він ж.
Ну, я думала, що це може або «Холостяк» запустив, тому що, щоб більше уваги пригорнути, тому що якраз на цей день, здається, чи за день, було повідомлення, що він саме буде той холостяк.
Угу. Угу.
А на наступний день, чи вже ввечері, що я від нього вагітна. І якось це дуже було дивно.
То, що Тарас сказав тоді?
Він мене, ну він розумничка, він почав мене заспокоювати. Каже, давай спочатку почекаємо, нічого не будемо е, говорити, воно саме пройде. У мене, він теж каже, що у мене постійно з усіма йому приписують романи.
Угу.
Каже, Тереза, ти не перша, тому нормально, видихнули, пішли. Але коли це вже на другий день іще більше таблоїдів, іще більше чуток, виходить там Дьомін каже своїх там, там різні інфлюенсери про це кажуть, вже тіктоки знімають тренди, що ніби, а, хотіла заповнювати на холостяка, но тут Солоха вагітна, мабуть, передумає, вже цілий прикол.
Угу.
І я вже так розлючила, кажу, я не знаю, що робити, давай пиши, будь ласка, звернення без мого імені, щоб я, ну, я не хочу, щоб взагалі, скажи просто все, що спростуй цю новину, спростуй.
Але це не задовольнило аудиторію.